А, ні, нічого, нічого. Привіт, ребят. Сьогодні я вам розкажу про ту казку, яку я сьогодні придумав. Про чоловічків, які вилізли з мого телефона. Погнали. Казка починається з того, що із мого телефона. Що із мого. Тихіше будь.
Монтаж відео.
Що з мого телефона вилазять три чоловічка. Починають мене шукати, щоб мене вбити. І я од них ховаюсь. Вони всі мутірували. Так, мутірували. Мутірували. А ти потім мутірували. Боже, Давід, не мешай. Мутірували вони. Кстати, тут три ютубера. Три ютубера. Матвій, Давід і я. Я з них самий популярний. І вони мене спалили один раз і хотіли убити. Подивіться це відео. Нет. Пліз, не надо, не убивайте мене, пліз. Нет. І все бачили. І потім я убігаю на кухню, по цьому відео дивіться. Другого вибира. А, нет. Походу, вікно тут так не відкрить просто. М? Тобі хана. Там. Тихо, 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 тихо. И короче, и потом я вспоминаю атака лавой! На них атаку лави, і вони всі здихають. Ну, тільки один жовтий вижив. Ось він на фото. Короче, потім я іду, роблю на нього шар.
Ой, стой. На паузу.
Він сильно затрясся. І я на нього хотів зробити огняний шар. Ну, блін. Що то скучно огняним шаром його валить. Я на нього зробив гідраудар лавой. Він згорів. І він згорів. Я тебе забаню.